Останнім часом не лише до депутата обласної ради, а й до редакції телекомпанії «Мелітополь» звертаються все більше городян, що скаржаться на якість послуг по обслуговуванню багатоквартирних будинків та прибудинкових територій, які їм надають приватні компанії ТОВ «Жилмасив» або ТОВ «Комфорт Мелітополь». Гроші зі споживачів ці приватники збирати не забувають, а ось роботи вчасно виконувати не поспішають. Деяким споживачам ще й відверті грубощі доводиться вислуховувати від керівництва товариств з обмеженою відповідальністю. В таку комунальну халепу потрапили герої нашого наступного сюжету, які мешкають на дев'ятому поверсі п'ятдесят п'ятого будинку, що на вулиці Кірова. Під час злив на вулиці у людей в квартирі йде дощ, вода зі стелі тече рікою, а керівник обслуговуючої будівлю приватної компанії «Жилмасив» Андрій Шигеда годує сім'ю бідолах лише обіцянками. Спочатку він запевняв, що необхідні роботи принаймні розпочнуться наприкінці жовтня, але і сьогодні вже листопад до середини добігає, а приватники не поспішають відпрацьовувати заплачені споживачами кошти.
Господар квартири Миколай Кот обурений бездіяльністю підприємства, що обслуговує будинок, адже за утримання будинків родина щомісяця платить кругленьку суму. На минулому тижні Миколай Миколайович показав нашій знімальній групі ремонтні роботи на даху, які приватне підприємство «Жилмасив» проводило кілька разів. Та щойно йшов дощ, родина знов потерпала через зливу зі стелі. Чоловік настроєний рішуче і звернувся із заявою до прокуратури.
Никто сегодня не проезжал. Э, Был я в прокуратуре, написал заявление. Они будут назначать теперь экспертизу, будут проезжать люди, замерять все, и они уже дадут оценку, много они денег э, потратили, завышенные, завышенные цены это или нет. Ко мне попала бумага, где за крышу, за нашу написано, что шесть с половиной тысяч они потратили денег. Вот за то, что они сделали, что вы видели. Ну, я считаю, что это много.
Директор ТОВ «Жилмасив» Андрій Шигеда розмовляв з кореспондентом на підвищених тонах. Зараз ремонтують найбільш проблемні об'єкти, сказав він. Виявляється, що ця ділянка ще не стала вартою уваги підприємства. Мабуть, коли стеля таки впаде людям на голову, це і стане приводом для ремонту. Директор житломасиву Андрій Шигеда на цей раз запевнив, що роботи на даху будинку на Кірова п'ятдесят п'ять буде виконано тепер до кінця листопада.
Скаржаться мелітопольці і на іншу приватну компанію ТОВ «Комфорт Мелітополь», яка разом з ТОВ «Жилмасив» з благословення нині підсудного мера Сергія Вальтера та його команди отримала згоду заробляти на обслуговуванні всього багатоквартирного житлового сектору Мелітополя. Жителі однієї з багатоповерхівок на вулиці Гризодубової, що звернулися до нашої телекомпанії, вважають, що за всі роботи, які виконують співробітники обслуговуючої даний район організації «Комфорт Мелітополь», вони як мінімум вдвічі переплачують. Спілкувалася з обуреними мешканцями Антоніна Голуб.
У будинку сорок шість на вулиці Гризодубової сто тридцять квартир. Старшого по будинку щомісяця бере у товариства з обмеженою відповідальністю «Комфорт Мелітополь» акт виконаних робіт. І неймовіри, суми, витрачені на елементарні роботи, просто космічні. Прибудинкові території чотирьох будинків на вулиці Гризодубової обслуговує один двірник. Зарплатні отримує не більше півтори тисячі гривень. При цьому обслуговуюча організація за дану послугу з кожного з чотирьох будинків бере по двадцять дві тисячі за півроку. Та якщо двори хоча б метуться, то інші роботи, скаржаться жителі, які начебто вже зроблені, не виконуються взагалі. За відповідями мешканцями будинку не раз зверталися до директора підприємства Юрія Пруденка.
Уборку, вот он пишет, это, снял меня придомовая территория. Техническое обслуживание. четырнадцать тысяч снимает. Его никто технического обслуживания не делает. Вообще по всем этим данным никто ничего не делается. Я у него спрашиваю, ку- где деньги мои из дома? Ты снял почти сто тысяч. Где эти деньги? Я не хочу с тобой говорить. Ни по телефону, никак.
Більше тридцяти тисяч з будинку знімали на обслуговування систем водопостачання та водовідведення. Не обслуговуються і протікаючі покрівлі, кажуть мешканці, те ж саме і з підвалами. На підприємстві ж говорять, що всі роботи виконуються згідно із затвердженими виконкомом тарифами. Вони, за словами головного бухгалтера, невисокі. І якщо тариф на більшість послуг для кожного дому свій, то, наприклад, на обслуговування прибудинкових територій він однаковий для всіх городян.
Потому что в одних домах, вот как вот наш Казарцева четырнадцать, какая тут придомовая территория, ее почти есть большая, вернее, а другой дом возьми, она маленькая, которая ближе там, к проезжей части находится. Ну вот на сегодня за уборку придомовой территории ноль сорок девять шестьдесят шесть копеек один квадратный метр общей площади квартир.
Все одно, вважають мешканці, суми занадто високі. З проблемою вони звернулися до депутата по своєму округу Марини Сажнєвої.
Считаю, что э, услуги населению должно оказывать именно коммунальное предприятие. И суд, который признал неправомочным деятельность э, О О О, считаю, что он был правилен, и мы должны отозвать апелляцию. Жители квартир, они должны заключать договор по закону, они должны заключать договор с э, балансодержателем. А О О О – это не балансодержатель, это О О О, которое сегодня есть, завтра его нет, и отвечать будет некому.
А ось мешканці тридцять сьомого будинку на вулиці Свердлова пішли далі своїх братів по нещастю, жителів мікрорайону, про яких йшла мова у щойно переглянутому вами сюжеті. Вони написали колективного листа на ім'я генерального директора ТОВ «Жилмасив» Юрія Пруденка і вимагають надати балансовий звіт та калькуляцію на послуги за дві тисячі тринадцятий рік, розрахунки за прибирання прибудинкових територій та обслуговування ліфтів. Люди говорять, що за останній рік замість дійсно виконаних робіт вони отримають лише паперові звіти.
Мешканці тридцять сьомого будинку на вулиці Свердлова за останній рік вже втомилися слухати обіцянки від товариства з обмеженою відповідальністю «Жилмасив». Замість того, щоб засклити вікна у під'їздах та відремонтувати козирок на вході, говорять люди, жеківці дають лише відмовки. Натомість в актах начебто виконаних робіт стоять величезні суми. Так, розповідає мешканець будинку Гаррі Яг'яєв, було з ремонтом електрики, ліфтів і димвентканалів.
У меня было нормально, все функционировало, вентиляция, все нормально. И вот два года назад, э, после ремонта, там делали соседи ремонт, э, у меня стало постоянно вонять чужими приготовлениями. Я обратился в ЖЭК. И вот два года не могу сделать. Уже сразу же идет оговорка. Это вот строители в те года делали, они напутали, нахимичили, ваш канал заложили. Ну вы меня извините, я тридцать лет здесь жил и пользовался, было все нормально. Почему сейчас? На данный момент этот вопрос не решен.
Практично не опалюються тут і під'їзди, батареї позривали, замість них лише дві труби. Не згодні люди із величезними платами за прибирання дворів. За рік з дому у сто чотирнадцять квартир знімають до сорока п'яти тисяч. Оплачувати послуги вони згодні, але хочуть розуміти, куди саме йдуть такі суми. Не бачать, як правило, жителі і актів виконаних робіт, як власне і не мають договорів, укладених з ТОВ «Жилмасив».
Крайне недовольны работой
Як розповів депутат міської ради Валерій Міщенко, такі скарги йдуть з багатьох округів.
Жители крайне недовольны работой э, это, э, О О «Жилмассив». Почему недовольны? Потому что э, работа не согласовывается, работы многие не выполняются, графики, э, то, что договорились, согласовали ранее, э, нарушаются. Старшие домов из-за того, что с ними не хотят просто работать, не хотят просто работать представители ООшек, или точнее одной ООшки, значит, не владеют многими вопросами.
Жителі Мелітопольської китайської стіни вимагають, щоб акти виконаних робіт не підписувалися без присутності старших по будинках. Крім того, вони склали колективного листа, своєрідний акт вимогу на ім'я директора надати балансовий звіт та калькуляцію на послуги за дві тисячі тринадцятий рік, розрахунки за прибирання прибудинкових територій та обслуговування ліфтів і ряд інших питань. На сьогодні зібрали вже двадцять підписів.
На цьому тижні журналісти нашої телекомпанії разом з запорізькою делегацією і представником Мелітопольського виконкому побували у Донецьку, де в рамках міжрегіональної конференції досвідом роботи по створенню О С Б Б ділилася донецька та запорізька сторони. Так ось, спілкуючись з керуючим донецьким О С Б Б «Оазіс-сім» Романом Фроловим, ми з'ясували, що при тарифі одна гривня дев'яносто копійок за квадратний метр, а він, до речі, не вищий за той тариф, яким користуються мешканці жековських домівок Донецька, на поточні ремонти цього О С Б Б витрачається одна гривня. Для порівняння, у Мелітополі при аналогічному тарифі доля таких витрат в два рази нижча. На поточні ремонти Мелітопольські товариства з обмеженою відповідальністю витрачають майже стільки ж, а то і менше, як на прибирання прибудинкової території – приблизно п'ятдесят копійок.
На цей нюанс звернув увагу і наш експерт-аудитор з двадцятирічним стажем Володимир Худік, який більше десяти років переймається вивченням проблемного питання обслуговування житлових будинків Мелітополя. Ось що він говорить з цього приводу.
Этот договор я считаю незаконным, я могу не платить вообще. Но я противник того, чтобы не платить сегодня. Некому другому платить, просто некому сегодня другому платить. Если мы сегодня развалим ООшки, а другого ничего у нас нету, и когда власть додумается до того, чтобы все-таки вернуться хотя бы к ка пэ и вернуться к исполнению законов, ведь требует исполнения законов во многих случаях, почему здесь вот нельзя вернуться? За что они берут с меня деньги? Там где-то порядка десяти пунктов. И вот из них реально сегодня выполняется два примерно пункта. Это пункт первый – уборка придомовой территории, которая фактически делается худо, бедно, хуже в одних дворах, не вовремя там где-то бывает. Вот. Но опять, когда я посчитал, на уборку территории дворникам надо примерно платить, ну, если один дворник обслуживает у нас два-три дома, три дома у нас во дворе, в одном большущем дворе, то посчитал квартиры, площадь примерно, то получается, что ему надо платить ну, минимум пятнадцать-двадцать тысяч гривен. То есть пару тысяч долларов он должен получать, этот дворник, то есть как в Европе примерно, исходя из того, что мы заплатили. Я отбросил расходы на приобретение веников, спецодежды, ну, может быть, там еще какие-то расходы накладные на его пенсионное там обеспечение и все прочее, соцстрахи, которые отчи-, отчисляет это ООшка теперь уже. Ну, все остальное можно не говорить. Из десяти пунктов вы видите. Остальные все пункты, то есть э, ни чистка кровли, ни чистка чердаков, ни чистка подвалов, ни дератизация, ни дезинсекция, ни чистка дымоходов не выполняется.
Отже, виходячи з логіки перерозподілу коштів мелітопольськими товариствами, наші двірники мали б вже на мерседесах їздити. Але ж насправді їхня зарплата не вища за ту, що отримують їхні донецькі колеги по мітлах, яка складає півтори тисячі гривень. З цього виникає логічне питання – куди вимітається решта коштів? Можливо, відповідь на це питання добре знає генеральний директор відразу двох приватних компаній, що обслуговують багатоквартирний сектор Мелітополя Юрій Пруденко. Якось так дивно сталося, що саме йому і тільки йому засновники обох приватних компаній довірили таку важливу посаду. І тепер він, як то кажуть в народі, одним містом відразу на двох кріслах сидить. Журналісти нашого телеканалу не раз зверталися до Юрія Івановича з проханням прокоментувати проблемні питання, пов'язані з обслуговуванням будинків, з якими до нас звертаються мешканці міста. Але Юрій Пруденко дуже поважна і зайнята особа. Базікати з якимись там журналістами, які представляють громаду, він не має часу і підставляє під камери своїх співробітників нижчого рангу. Тож від кого ховається двічі генеральний директор?
Я занят, позвоните попозже.
І ще одну житлову проблему, пов'язану з управлінням вище згаданих приватних компаній, наша телекомпанія підіймала в новинах. В Мелітополі жителі багатоповерхівок не можуть потрапити до своїх підвалів. Керівники ТОВ «Житломасив» та «Комфорт Мелітополь» позабирали від них ключі у старших по будинках, у яких вони мають бути, як то кажуть, про всяк пожежний випадок. Така тенденція в місті намітилася у нинішнього генерального директора цих підприємств Юрія Пруденка ще при головуванні містом Дмитра Сичова. Сьогодні ж ключі від підвалів продовжують примусово забирати.
У ряді будинків на мікрорайоні, які обслуговує товариство з обмеженою відповідальністю «Комфорт Мелітополь», його співробітники просто позрізали замки від підвалів.
двадцать девятого октября в восемь часов утра по, по руководству Пруденко были срезаны замки в подвальное помещение, где, где мы сами это все делали. Срезали замки, слили мне воду с дома, отопление. Не мог за, за лето поставить батарею, а поставил вот именно в отопительный сезон.
Мало того, що люди мерзли кілька днів, так тепер на підвалах стоять нові замки і ключі від них лише у диспетчерів. Старшим їх давати відмовляються. Подібна ситуація і в нижній частині міста, яку обслуговує товариство з обмеженою відповідальністю «Житломасив». Тут люди не мають ключів вже близько п'яти років. Тепер, щоб зайти до підвалу, треба викликати і чекати приїзду слюсарів. А якщо в приміщенні трапиться щось термінове?
А с той стороны, тридцать пятой, там есть старшая, там это. Я же говорю, там было убийство еще. Еще и в прокуратуру.
Она говорит, там и заварили двери сейчас.
Еще и в прокуратуру.
Там заваренные, говорит, даже. Там, говорит, даже заварили.
Але генеральний директор двох товариств з обмеженою відповідальністю Юрій Пруденко говорить, що старші по будинках не мають права тримати в себе ключі. Таке діється, мабуть, тільки в нашому місті. При цьому будинок на сто тридцять квартир, говорять жителі мікрорайону, платить підприємству за утримання та обслуговування підвалів близько п'яти тисяч гривень в місяць.
Наскільки ж законні дії приватників у цьому випадку? Чи мають вони право позбавляти мешканців будинку доступу до підвалів? Ми запитали у нашого експерта Володимира Худіка.
В соответствии с правилами содержания жилых домов и придомовых территорий, утвержденных в установленном порядке и зарегистрированных Минюстом, есть такой пункт, который обязывает, чтобы ключи находились у О О О и у дворника, то есть два комплекта ключей. А у входа на чердачное помещение или в подвал должна быть табличка с указанием, у кого находятся эти ключи и как быстро их можно найти. Я как сособственник этого дома имею право тоже потребовать, к примеру, от того же э, О О О, чтобы Проверить чистоту подвала, в который сегодня никто не заглядывает, они замки понавешали. Я не знаю, я туда не ходил уже года три как минимум. Когда ходил, там было грязи по колено.
Тож виявляється, що товариства з обмеженою відповідальністю закон виконують наполовину. Ключі від підвалів позабирали, на що вони, як з'ясувалося, мають законне право. А ось розвісити інформаційні таблички з зазначенням, де ці ключі можна знайти, забули. Мабуть, не вважають приватники і їхній двічі генеральний директор Юрій Пруденко за потрібне провести роз'яснювальну роботу серед населення. А й справді, навіщо людям знати більше? Гроші платять за обслуговування, ось і добре.
А куда?
От любопытства кошка сдохла.
Дивлячись на такий стан обслуговування багатоповерхівок Мелітополя, міська влада разом із депутатом обласної ради Геннадієм Шаніним шукають шляхи ефективного реформування сфери обслуговування житлової сфери міста. За досвідом мелітопольці їздили до Донецьку, де взяли участь у першій межрегіональній конференції «Житлова стратегія Південно-Східного партнерства». Вона проходила в рамках проєкту, що реалізовується Асоціацією власники житлових будинків Мелітополя Запорізької області спільно з ресурсним центром О С Б Б Донецької області. В місті президента побувала і наша знімальна група. Місце проведення міжрегіональної конференції було обрано не випадково. Саме в Донецькій області створено тридцять відсотків О С Б Б від загальної кількості аналогічних об'єднань по всій Україні. Для порівняння, на Донеччині їх майже три тисячі, в Запорізькій області біля п'яти сотень, а у Мелітополі бажання назавжди порвати з ЖЕКом виявили мешканці вісімдесяти шести будинків. Як працюють донецькі О С Б Б в тандемі з владою, на власні очі побачили і делегати Запорізького регіону. Серед них представники Запорізької облдержадміністрації та Мелітопольського виконкому, голова ресурсного центру житлової просвіти Запорізької області Ірина Сенделі, депутати обласної ради та керівники О С Б Б. Спочатку донецька сторона продемонструвала, як в їхньому місті влада сприяє утворенню співвласників житла на прикладі одного з О С Б Б, що створили мешканці Старої Хрущівки чотири роки тому. При тарифі одна гривня дев'яносто копійок з квадратного метру мешканці майже повністю відремонтували свій дім.
Мы сделали, значит, в счет кварплаты ремонт в подъездах косметический. Мы вставили в рамках программы энергосбережения пластиковые окна в каждый подъезд. Мы сделали малярные работы. За счет средств городского совета была сделана полностью центральная канализация в подвале дома.
До речі, в Донецьку існує міська програма з підтримки О С Б Б. В цьому році влада виділила п'ять мільйонів гривень для заохочення нових об'єднань. У будинках, де мешканці вирішили самостійно господарювати, влада за бюджетний кошт здійснює капітальний ремонт дахів.
Вот там, где есть согласие между э, органами местного самоуправления, между э, общественностью и между Наукой и бизнесом, вот там и хорошие результаты будут. Прекрасный и успешный опыт именно вот э, реформирования жилищно-коммунального хозяйства в Запорожской области, это пилотный проект э, П Г Т «Веселая», где стопроцентно созданы все многоквар... во всех многоквартирных домах О С М Д. И вы знаете, здесь э, на этом примере можно поучиться, как власть должна сотрудничать с общественностью. И у них сейчас настолько вот все хорошо, что они уже бани строят при О С М Д.
Учасники конференції також обмінялися досвідом роботи за круглим столом, а голови ресурсних центрів житлової просвіти Запорізької області Ірина Сенделі та член Нацради Кабміну з питань О С Б Б і керівник ресурсного центру Донецька Ігор Захаревич підписали стратегічну міжрегіональну угоду про співпрацю двох регіонів. До речі, міжрегіональна конференція проходила під патронатом губернатора Запорізької області Олександра Пеклушенка та за підтримки депутата обласної ради Геннадія Шаніна, який разом із місцевою владою шукає реальний шлях покращення обслуговування житлового сектору Мелітополя. Саме завдяки депутату відбувся такий корисний обмін досвідом мелітопольців і донеччан.